Ви працюєте на кафедрі з Іриною Задорожною?
Так.
М.
Але вона зараз на лікарняному. Тиск.
О, буває.
Угу.
А правда, що між Іриною і професором був конфлікт?
Фух. Через той конфлікт весь факультет гудів.
М.
Взагалі Ірина Володимирівна дуже віддана учениця Базарчука.
Угу.
І так вони посварилися вперше.
Угу.
І саме через монографію.
Ага.
Микола Йосипович, як це розуміти? Я тягну усю наукову роботу, а ви вписали співавторкою монографії оцю зелену... Думаю про славу! Я пахую над цими розробками пів свого життя, а потім ви вписуєте під ними своє ім'я, а про мене навіть не згадуєте.
Того ж дня Ірина Володимирівна схаменулася.
Угу.
Вона вибачилась перед Базарчуком і продовжила далі тягнути наукову роботу за двох.
Вибачились?
Так.
А чи вибачила?
Ну, конфлікту вона точно не хотіла.
Угу.
Вона навіть пообіцяла пригостити Базарчука сухим варенням, про яке він давно мріяв. І я чула, вона його замовила.
А де саме замовили? Не знаєте?
От не знаю. А ви її запитайте, а я контакти дам.